Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» 24 вересня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. Конвульсійно і безрезультатно для громади, зате із випуском пари у сесійній залі. Такою стала чергова та одна із передостанніх для депутатів цього скликання сесія міської ради. Вірніше, до розгляду питань порядку денного депутати навіть не дійшли. Від сесії до сесії не вичерпує своєї дискусійності питання земельних ділянок у Чернівцях для учасників АТО. На черговій сесії атовці заявили, що відмовились від землі у центрі міста на користь родин загиблих. Та все ж вимагають у влади відкрити вільні землі, щоб вони могли обирати. Влада і деякі депутати переконують атовців земельні ділянки у двох виділених масивах на Лук'яновича та Коломийській не найгірший варіант.
Що там, припустимо, якісь там родичі живуть, чи ближче там до когось там чи інші.
До 31 грудня, мовляв, там збираються надати землю всім заявникам.
Підвести туди всі комунікації, зробити дороги. І кожен буде мати свою земельну ділянку. Припустимо, якщо там треба 200 земельних ділянок, які треба для учасників АТО. Підготувати потрібно, припустимо, 400 або навіть 500. Ну, скажімо так, по 10 соток це є всього-навсього пів гектара землі. Повірте мені, що ваша земельна ділянка буде мати ціну в енне кількість раз більше, чим вона, припустимо, де би то було, ну, скажімо, в якомусь іншому місці.
Запитувала атовців влади, де перебувати тим, хто взагалі не має житла. Кошти на квартири із державного бюджету виділили лише для родин загиблих.
На ринку куплено на даний момент 4 квартири 4 сім'ям загиблих. Безпосередньо це тільки гроші, які виділені для сімей загиблих, але не для учасників АТО, там, інвалідів і живих. Також є по програмі виділено 320 тисяч гривень на допомогу сім'ям, ну, тобто якби додаткова допомога, хто в ній не, ну, потребує.
По-справжньому обурило вояків, чому виконком без їхнього відома вніс зміни до статуту координаційного штабу учасників АТО. Таке рішення міський голова пообіцяв заветувати.
Його відмінили. І лише 16 вересня цього року ложка до обіду.
Із комунальних проблем у сесійній залі обговорювали, чому затягується капітальний ремонт вулиці Івана Підкови у Садгорі.
На цій вулиці розташовано цілий ряд соціальних об'єктів. Надзвичайними зусиллями по вулиці Івана Підкови прокладений водопровід. Підключено цілий ряд важливих соціальних об'єктів. Вулиця і так була в незадовільному технічному стані, а останній рік просто в жахливому, це ви можете бачити на фото.
Керівник департаменту житлово-комунального господарства міської ради повідомив, тендер із визначення підрядника не відбувся 16 липня, повторний провели 16 вересня, тому роботи на Івана Підкови розпочнуться у жовтні. Зрештою, депутати, захопившись власними виступами, так і не розпочали розгляд порядку денного.
Я бачу, що Анатолій Анатолійович хоче зірвати в порушення закону сесію. Я оголошую обідню перерву до 14:30. Хто збереться, захоче приймати статут громади, фінансові документи, прийде працювати. Хто ні, то ні.
Після перерви депутати так і не зібралися в сесійній залі. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Близько двох сотень скарг на агресивних собак надійшло цьогоріч комунальникам Чернівців. Стерилізація – те, що дозволяє зменшити кількість тварин безхатченків. Спеціальний центр для тварин, де мають проводитись такі операції, у Чернівцях почали будувати ще у 2014 році. І для цього вже виділено більше 2 мільйонів гривень. Чому наразі там лише голі стіни – в сюжеті.
Собаку мою зовут Ксюша. Это самый большой друг в моей жизни.
Світлана Миколаївна вийшла на пікет під стінами міської ради разом із своєю домашньою улюбленицею, бо їй увірвався терпець. Жінка каже, що собак потрібно не відстрілювати, а стерилізувати. Тварина невинна, що колись її викинули на вулицю. Аби захистити тварин, до неї приєдналося чимало активістів.
Коли сука стерилізована, вона стає спокійніше, вона тримає територію. Чому? Ось був приклад в місті, вони постріляли собак в центрі міста. З'явилось зграя в 10 собак. Коли були ті три собачки, вони тримали, інші собаки не заходили на територію. Тому пояснюю, що стерилізація – це єдиний гуманний метод, який з часом ті собачки помруть і, виходить, популяція зменшиться.
Саме аби агресивних собак завдяки стерилізації у Чернівцях ставало менше, Євросоюз і міська рада виділили чималі кошти на будівництво центру для тварин.
На будівництво притулку 1 мільйон 42 тисячі гривень, з них коштів гранту 826 тисяч гривень, коштів міського бюджету 215 тисяч гривень. В цьому році на будівництво притулку використано 220 тисяч гривень – це залишок першого траншу, і 823 тисячі гривень з міського бюджету.
Проект центру для тварин розробили ще у 2013 році. У наступному, 2014-му, розпочали будівництво, а в жовтні цього року обіцяли завершити. Але поки що побачити його можна лише на картинках, бо хоча коштів вже витрачено чимало, наразі там лише голі стіни.
Забудовник обіцяє, і нам сьогодні Погорений, начальник департаменту ЖКХ, обіцяв, що все буде закінчено згідно того, що встановлено. Але я бачу, що переживати є за що, тому що в цьому році я відчуваю, що взагалі нічого не буде готово. От і все.
У центрі для тварин після його завершення зможуть розмістити 65 вольєрів і щодня стерилізувати понад півсотні тварин. Це дозволить гуманними методами боротись із величезною кількістю безпритульних чотирилапих. І аби пришвидшити будівництво, активісти пообіцяли контролювати цей процес. І вже написали запит до міської ради, аби їм звітували і щодо коштів, і про темпи будівництва. Натомість у міській раді обіцяють, центр добудують до кінця грудня цього року. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
У Новоселицькій центральній районній лікарні зробили капітальний ремонт та встановили нове обладнання. На оновлення операційного блоку кошти надала транскордонна програма «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013». Як тепер виглядають новоселицькі операційні, бачила Олександра Агєєва.
Побиті стіни та плитка, різкий неприємний запах та ремонт, який не оновлювали тут роками. Палати, двері яких відкриті навстіж, своїм виглядом теж не вражали. Старі ліжка та подерта підлога видають вік шпиталю. Такою Новоселицька центральна районна лікарня була б і досі, якщо б європейці не зреагували на труднощі в роботі під час повені 2008 року.
Новоселицький район Постраждав найбільше, я маю на увазі по тривалості і по наслідкам, які нам пошкодили цей повінь. Кількість постраждалих, яким ми надавали допомогу, тобто все говорило про те, що є необхідність покращенні ситуації по екстреній медичній допомозі, по наданню таких от послуг.
У лікарні вирішили взяти участь у проєкті «Медицина в надзвичайних ситуаціях та випадках. Швидка відповідь транскордонним викликам». Їм надали кошти на ремонт операційного відділення. Хірурги порівнюють попередній його стан і кажуть, тепер працюватиметься легше.
Для нас це дуже, тому що, ну, повірте, вже якщо я навіть, так сказати, <laughs> маючи за спиною вже більше 30 років досвіду, то і я, наприклад, дуже і дуже задоволений цим. Бо такі навіть, ну, не в кожній клініці такі операційні саме так відремонтовані, як в нас. Для хірурга умови ідеальні.
На ремонт проект виділив кошти влітку 2014 року – майже 600 тисяч євро. Через нестабільний курс валют лікарня втратила 30% отриманого, тому операційні оновили не повністю.
За останні півтора роки працювали, м'яко кажучи, в стресових умовах. Ви всі прекрасно знаєте, яка зараз соціальна і політична ситуація в Україні, і все це зрозуміло, що відбилося на проєкті. Все почалося прямо зі старту, коли к нам прийшли гроші, ми були зобов'язані продати 50% валюти і опинились з гривнею, яка за півтора роки, м'яко кажучи, знецінилася.
Новоселицька лікарня вже чекає на наступний транш для закупівлі машини швидкої допомоги та реанімобіля із повним комплектом медичного обладнання. Медики сподіваються, з часом їм вдасться відремонтувати усю лікарню. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.
200 родин учасників АТО отримали продуктові набори, солодощі та одяг. Таку допомогу вони отримали завдяки міському соціальному проекту «Ви не самі, ми з вами». З бюджету для цього було витрачено 25 тисяч гривень. Надалі ініціатори акції планують залучати фахівців, аби надавати родинам атовців психологічну підтримку.
Чесно кажучи, що приємно то, що піклуються, як, розуміють, то, що наші батьки захищали Україну. Головне, щоб батьки вернулися з АТО і закінчилась наша війна.
Обговорювали інвестиційні проекти Буковини та визначали економічний та експортний потенціал. У Чернівцях своє п'яте виїзне засідання провів Міжнародний трейд-клуб в Україні. Представники країн ЄС, Китаю, Канади, Австралії та інших держав завітали до Чернівців, щоб познайомитися з потужностями краю. Так вони разом із підприємцями зможуть налагодити зв'язок та разом знаходити нові шляхи розвитку.
До того ж, в Буковини є можливість свій потенціал розвивати.
Всі підприємці можуть за 1,5 години під час двосторонніх зустрічей визначити свої потенціальні можливості. Сьогодні, маючи продукцію, що не організаційне підприємство не готово продавати свою продукцію у Європу і чи інші країни. Тобто треба вкладати гроші, продукція дуже чудова, але сьогодні немає підстав юридичних для того, щоб іноземні компанії брали цю продукцію.
Бізнесмен із Литви Гайсріс Андрюс каже, вже починає роботу із підприємцями. За 2 дні він планує зустрітись із 50 бізнесменами.
Основной потенциал нашей компании услуги – это как бы предоставить предпринимателю выбор за рубежом найти себе партнера, скажем так, открыть банковские счета, компании, юридические услуги. Ну и таким образом предприниматель Украины имеет более широкий шаг, скажем так, и рынок Европейского Союза.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт cc.cv.ua та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.